Розмовні клуби на базі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького – це частина всеукраїнського проєкту «Єдині». Він спрямований на підтримку громадян, які виявили бажання перейти на спілкування рідною мовою.
Я побачила рекламу проєкту, я вийшла з ним на зв'язок і запропонувала ем, приєднатися. Це не курси в такому розумінні, що людина приходить, займається, отримує сертифікат. Ні, ми допомагаємо людям в тому, щоб з'явилося бажання говорити українською і щоб людина перестала соромитися говорити українською. Тому що багато хто думає, ось я роблю помилки, ось незручно відкрити рот і що сказати українською. Це неправильний підхід.
Проєкт передбачає лише чотири живі зустрічі, тож у бібліотеці та її філіях працюють власні розмовні клуби та повноцінні курси української мови. Миколаївці мають можливість і надалі вдосконалювати своє мовлення.
Це не означає, що ми підхоплюємо групу після єдиних і вони займаються далі. Ну, тобто проєкт «Єдині» – це дійсно чотири зустрічі, і якщо люди висловлюють таке бажання далі спілкуватися у розмовних клубах, ми надаємо таку можливість, ще протягом кількох місяців люди приходять, займаються, спілкуються. Закінчується один набір, приходить інший. Ну, тобто людей насправді багато.
Наразі в Центральній бібліотеці збираються три групи. Вік учасників від двадцяти семи до сімдесяти чотирьох років. Жодних обмежень при залученні містян до вивчення української мови немає, зазначає модераторка розмовного клубу Ольга Ворошилова.
Ми намагаємося об'єднати учасників у групи до десяти людей, щоб кожен із присутніх міг висловити свою думку. Заняття відбуваються у довільній формі, учасники діляться власними ідеями, думками, вони обговорюють, наприклад, фільми, книги, вистави, події будь-які, які відбуваються в нашій державі або за кордоном. Вони дискутують, а також можуть поспілкуватися зі своїми однодумцями та однодумицями.
Люди, які долучилися до розмовного клубу, не шкодують про своє рішення покращити рівень володіння рідною мовою. Учасники проєкту вважають, це особливо необхідно в нинішніх реаліях.
Кожного дня ці наші тривоги, ми йдемо і не знаємо, як воно завтра буде і що воно буде. Тобто ти тут получаєш, ну, задоволення, душевний такий спокій, я би сказала. Спонукало мене те, що я дуже хочу, ну, відмовитися від суржика.
Українську мову знаю, але не практикую. І тому м, чуть-чуть більше часу треба для того, щоб спочатку в голові сформулювати якісь речення, свої думки, а потім вже тому йде якась невеличка затримка. <laughs> Ось з цим і борюсь.
Долучитись до розмовного клубу можна, зареєструвавшись на сайті проєкту «Єдині». Посилання на нього доступно за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Також усі охочі можуть звернутися безпосередньо до бібліотеки Марка Кропивницького. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».